Українська делегація на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком прибула у США для зустрічі з радниками новообраного президента США Дональда Трампа. За повідомленням низки західних ЗМІ, метою візиту є обговорення шляхів завершення війни в Україні. Докладніше далі. Делегацію Трампа на зустрічі з українською стороною очолили кандидат на посаду радника з національної безпеки Майк Волц, а також майбутній спеціальний представник по Україні Кіт Келлог, пише Reuters. За даними Wall Street Journal, українські офіційні особи ведуть переговори на високому рівні для налагодження стосунків та усунення великих розбіжностей щодо шляхів завершення війни ще до того, як Дональд Трамп вступить на посаду. Зокрема, команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні членство у НАТО, яке, на думку Володимира Зеленського, є життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої російської агресії. Ба більше, за словами президента, запрошення до альянсу є головною умовою для припинення вогню з боку України. За словами інсайдерів, знайомих із планами, змучена майже трирічною повномасштабною війною проти Росії, Україна планує повідомити США про свою готовність до миру, але це має бути стійкий мир, адже нестабільний тимчасовий мир не служить інтересам США чи України, зазначають журналісти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.